У Коцюбинському сталася трагедія. Загинули двоє людей – молоді чоловік і жінка. Як показала експертиза, задихнулися чадним газом.
Цунцук Наталія Вікторовна, моя сестра. 93-го года рождения. Зустрічалася з парнем 3 місяці назад, сюди приїхали жити. І переїхали навічно. Вовченко Владислав. 21 рік, ісполнилось місяць назад. 23.
Жертв могло бути більше. Сусідів по стояку врятував маленький пікінес.
12:30 ночи приходит муж и говорит, плохо собачке. У нас пекинесик собачка, плохо собачке. Собачка начала рвота и ножки отказать. Мы давай собачку лечить, водкой заливать. И я говорю мужу, мне плохо, ну так. Он говорит, мне тоже не лучше. Врачи сразу, открываем окна, двери, угарный газ. Я говорю, да никакой не газ, газ, газ. Они сразу газ, первая скорая, потом вторая скорая, вот это что к мужу, а потом третья к нам, сестре. Они газ, газ, это у вас угарный газ, угарный газ, открывайте везде сквозняки. Делаем мы сквозняки и начинаю у нас в чувство приводить. Вот так мы газ, газ.
ЖЭК себя вины не снимает этой, потому что дом стоит на балансе ЖКХ Беличи, естественно. Но по любым законам, куда бы мы ни брались, за газоснабжение дома любого отвечает газовая контора. Случилась трагедия из-за неисправной газовой колонки. Проводился ремонт кустарным способом. Это уже проверено. Вскрытие было газовой колонки с представителями газовой конторы, с представителями государственной организации котлонадзора, которые вскрыли все предохранители, все, которые были клапаны, полностью убраны, и подключена газовая колонка была напрямую. Поэтому проходил такой виток газа. Он не за один день случился, это было систематически, постоянно привело к такому случаю.
Ця подія викликала величезний резонанс у селищі.
Селищний голова, як я тільки що звернулася до неї, попросила її повпливати на щоб скоріше зробили акти перевірки, щоб скоріше прийшли люди, які дійсно розбираються, тому що я є депутатом Коцюбинської селищної ради, але я не є мастером в цьому ділі. Я чесно вам скажу, якби я вміла чистити ці димові труби, я б їх сама туди залізла, тому що, бачивши ситуацію вчора і паніку людей, там живе дуже багато дітей, людей похилого віку, і у них зараз паніка. Одна сім'я виїхала до своєї бабусі, тому що переживають за своїх дітей.
Щойно я зайшла до селищного голови, вона мене вигнала з кабінету, так як я раніше не записувалася до неї на прийом.
Всі офіційні коментарі я зможу давати виключно після того, як буде закінчено досудове розслідування правоохоронними органами і виключно після висновків прокуратури. Тобто я не вважаю, що в мене є компетенція відповідно коментувати такі трагічні події. Я, в свою чергу, як селищний голова, висловлюю співчуття родинам загиблих і буду приймати всі необхідні заходи щодо недопущення аналогічних випадків в майбутньому.
Підтримати постраждалу сім'ю героя та висловити співчуття родичам загиблих приїхав секретар Бучанської міської ради Василь Олексюк.
Це обов'язок, святий обов'язок реагувати на такі резонансні події, які відбулися в населеному пункті. Тим більше результатом такої події є людські жертви, а могли бути більше людських жертв. Тому в будь-якому випадку місцева влада, представники місцевої влади, а більше скажу, що селищний або міський голова в першу чергу має бути тут, має приймати всі необхідні дії, всі необхідні рішення, які залежать відповідно до покладених на нього обов'язків, прийняти і робити відповідні дії.
Будинок, в якому молоді люди знімали квартиру, старий і давно визнаний аварійним. За попередніми даними, трагедію спричинила відсутність діючих вентиляційних ходів. Подібних будинків у Коцюбинському багато. Чи будуть селищною радою вжиті заходи для запобігання подібних трагедій у майбутньому, покаже час. Катерина Цибуліна, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.